Найпарадоксальніше в Вальтері Беньяміні – це те, що фактично це людина, яка уникала і уникає класифікації. І це найдивніше в ньому і найцікавіше в ньому. Мені здається, що люди зараз, які живуть в сучасному світі, вони дуже люблять себе класифікувати. Або ідеологічно, або національно, або за професією, або ще якось. Беньямін нам показує, що людина може бути вільною без класифікації. Він міг би бути письменником, він написав кілька, він писав сонети, він видавав їх, він писав вірші, він писав прозу, і дуже непогану прозу. Він міг бути філософом в сенсі таким офіційним, тобто він міг бути професором філософії, він ним не став. Він міг бути істориком архітектури, у нього є величезний твір про паризьку архітектуру, про паризькі пасажі. Але він міг бути, я не знаю, міг бути істориком літератури чи літературним критиком. І він, в принципі, був всіми цими ролями, але одночасно він був чимось набагато більшим. І оце уникання класифікації, уникання якихось епітетів, які тебе класифікують однозначно і назавжди, це уникання цього, мені здається, є найбільш цікавим в цьому авторі. Це якась подорож між дисциплінами постійна, між стилями, між контекстами національними, бо Беньямін – це німецький єврей, який дуже багато цікавиться французькою культурою, який багато живе в Парижі, наприклад, або цікавиться російською культурою і так далі. Це от мені чому я ним займався і чому він мене цікавить, це саме через оцю, власне, неіпостасність, тобто або множинну іпостасність. Для мене, принаймні, це людина, яка постійно ставить великі питання під будь-чим, що намагається бути тотальним, тоталітарним, груповим і так далі.
Тут можуть бути люди з різних епох. Може бути Марсель Пруст, звичайно. Він переклав два томи Марселя Пруста «В пошуках втраченого часу», другий і третій. Це може бути, наприклад, якісь афористи німецькі 18-19 століття, наприклад, Ліхтенберг. Чи це можуть бути романтики німецькі, це може бути Новаліс, наприклад. Це із пізніших це міг би бути, наприклад, Ролан Барт. Між Беньяміном і Бартом багато спільного і теми, і увага до культурної критики, і увага до фотографії. Обидва написали блискучі книжки про фотографію. Беньямін «Коротка історія фотографії», а Барт «Камера Люсіда», Chambre Claire. Це могла би бути, наприклад, Сьюзен Зонтаг. І Зонтаг теж писала про Беньяміна і теж написала книжку про фотографію. Це міг би бути, наприклад, Монтень, чому би ні. Тобто це досить широке коло людей, але знову ж таки людей, які не є чистими філософами чи не є чистими письменниками. Це, мені здається, одна з головних речей – це пам'ять, все ж таки. Пруст – це література пам'яті, так? Це література того, що Пруст називав mémoire involontaire, тобто мимовільна пам'ять. Це філософія пам'яті не як якогось свідомого згадування, а скоріше як пам'ять, яка вривається попри нас, попри нашу волю, вривається в наше сьогодення. І це пам'ять ще як певний пошук істини, як певний пошук намагання зрозуміти те, що відбулося тоді, що відбулося насправді в минулому. І мені здається, це от в цьому один із головних моментів цієї уваги до Пруста. Тому що це розуміння того, що якісь речі, які відбуваються в минулому, вони, по-перше, одиничні, вони ніколи не повторяться знову. І це така увага до сингулярного, до одиничного, до того, що не може бути замінене і повторене, воно характеризує і Пруста, і Беньяміна.
А по-друге, це до певної міри це та сама естетика, схожа естетика мимовільної пам'яті, того, що там, де ми працюємо з історією, там, де ми працюємо з минулим, там до певної міри ми стикаємося з чимось більшим, ніж наша свідомість. З чимось більшим, ніж наша свідомість і наш контроль над нею. В передмові я намагався подивитися на Беньяміна, на його філософію, яку він сам називав мікрологічною, і яку я за аналогією до мікроісторії, такої дисципліни в історії італійської історіографії, я спробував назвати мікрофілософією. Тобто це думка, ну, вона така, можливо, трохи барокова думка, думка епохи так, Ляйбніца десь 17 століття, що ми можемо побачити суть чогось через якусь дрібницю. Через дрібницю, яка уникає, насправді, нашої уваги. І ця увага до речей, які не є тотальними, які є мікроскопічними і тому непомітними на перший погляд, це, до речі, в цьому є щось дитяче, тому що дитяче в хорошому сенсі, тому що коли ви спілкуєтеся з дитиною 2-3 років, ви розумієте головну відмінність дорослої свідомості і дитячої свідомості. Доросла свідомість фокусується на великих речах, на абстрактних речах, а дитяча свідомість фокусується на якихось дуже дрібних деталях, які ви не помічаєте. Наприклад, там з'являється там новий ліхтарик, ви проходите щоразу повз цей ліхтар, ви його не помічаєте, дитина це помічає. І ця парадигма, увага до мікроскопічного, вона, це, звичайно, одна з новацій Беньяміна і дуже цікава новація. І в його житті реальному, в його фізичному житті, в його тілесності вона була присутня, тому що це любов, наприклад, до малих речей, це любов до малого почерку, це любов до якихось малих карток постійно, це любов до малих іграшок і так далі, і так далі.
З сюрреалізмом Беньяміна цікаві стосунки, бо він багато років жив в Парижі. Спочатку просто тому, що цікавився французькою культурою, потім тому, що був змушений емігрувати в 33-му році. Він був євреєм, він змушений був втікати від Гітлера, і він жив до окупації до 40-го року у Франції. Тобто він застав сюрреалізм уже і на його піку, тобто всередині 20-х років, на початку всередині 20-х років, і, в принципі, вже тоді, коли сюрреалізм, літературний сюрреалізм, тобто коло Андре Бретона, воно поступово відходило в історію. Що цікавило Беньяміна в сюрреалізмі? Це, без сумніву, естетика сну, естетика сновидіння, естетика марення, естетика образу. Це емансипація образу, емансипація марення. І спроба подивитися на цю естетику як на щось дуже цікаве і емансипативне. Але Беньямін, його жест, його стратегія, вона якби зворотна. В нього є фраза, що якщо мета сюрреалістів заснути, то моя мета прокинутися. Що він зробив? І це головна тема його твору, твір про пасажі, де він аналізує культуру 19 століття через історію однієї архітектурної форми, тобто паризьких пасажів, цих галерей, які вкривали склом і які ставали місцем торгівлі. Він фактично говорить, що те, що сюрреалісти намагалися пробувати як мистецька практика, тобто жити в сновидінні, грубо кажучи, це те саме вже існувало в суспільстві 19 століття ще 100 років до сюрреалізму. Тобто суспільство капіталістичне 19 століття вже живе в маренні. І головним маренням є товар і всі ці якісь, те, що ми називаємо гламуром, умовно кажучи. І він намагається показати історію цього марення, цього колективного марення. Тобто в чомусь для нього сюрреалізм є завершенням того процесу, який почався 100 років тому.
Поряд із, скажімо так, із Хайдеггером 20-30 роки ХХ століття, це, я б назвав, це два головних філософи мови в Німеччині. І вони працювали абсолютно окремо, хоча у них було спільне натхнення, це поезія символістська і неосимволістська німецька і австрійська поезія. Але головне в філософії мови Беньямін – це поняття імені. І це дуже цікаво, тому що це людина, яка дуже любила імена. І це теж його зближує з Роланом Бартом, яка дуже любила називати речі своїми іменами. Наприклад, яка дуже цікавилася тим, як речі називаються, як називаються різні там, різні квіти, як називаються різні дерева, як називаються... Це людина, яка любить імена. І тому, мені здається, це інтерес до гуманітарних наук, до історії, бо історія гуманітарної науки – це передусім якесь царство імен. За кожним іменем ховається щось, якась реальність, якийсь світ. Тому Беньямін – це людина, яка відкрила багато імен, невідомих тоді. І в чому перевага епітету, чи означення, чи прикметника перед іменем? Мені здається, вона полягає в тому, що ім'я, воно завжди залишає загадку. Тобто, коли ми кажемо Вальтер Беньямін, це означає, що це ми позначаємо якусь, умовно кажучи, монаду, яку ми можемо потім пояснювати нескінченно. Можемо сказати, філософ Вальтер Беньямін, це означає, це одразу робить якось його обмежує. Це дає якийсь епітет, дає якусь класифікацію. А ім'я, власне ім'я, воно завжди залишає простір для багатьох епітетів, для багатьох означень і для багатьох, так би, продовжувань. І ця увага до імені, вона дуже нетипова для німецької філософії, скажімо так. Бо німецька філософія мови здебільшого фокусувалася на проблемі судження. Тобто Вальтер Беньямін – це і так далі. А Беньямін, навпаки, це людина, яка фокусувалася на проблемі імені і на його, до певної міри, повноті, тотальності і нерозкривності повній. Тексти дуже багаті на образи і на метафори. Це те, що мені дуже близько. Тому я, наприклад, після Беньяміна займався таким інтелектуальною доктриною, як метафорологія в Німеччині. Це Ганс Блюменберг і його учні. Це те, що не подобалось в ньому, наприклад, для людей на кшталт Адорно чи Хоркхаймера, тобто людей, з якими він досить істотно дружив.
досить довгий час і співпрацював. Тобто це мова, де ти завжди якби виходиш на якусь незвичну метафору чи незвичний образ. Це перше. Друге, це те, що це розмаїття тем. І тем, як правило, дуже археологічних. Це потім, археологічних в сенсі, скоріше, там, Фуко, наприклад. Це вже потім в Франції 60-х років почали цю тему розкручувати. Тобто археологія знання, археологія гуманітарних наук. Тобто, в принципі, увага до того, на що раніше ніхто уваги не звертав. І намагання простежити якісь коріння якихось феноменів. Тобто читання Беньяміна – це завжди читання не тільки Беньяміна, це читання якогось цілих культурних пластів, через які він проходить. Наприклад, якщо ви читаєте книжку його головний твір, незавершений твір про пасажі, це 2 томи по 500 сторінок, то це здебільшого якісь виписки, виписки з архівів, виписки з якихось газет 19 століття, це і німецькою, і французькою мовою. І ви дізнаєтеся дуже багато про культуру саму, тобто про матеріал, з яким працює Беньямін. Не просто про думки Беньяміна, а про сам матеріал. Оці дві речі, мені здається, найцікавіші. Мені здається, для людей, які люблять інтелектуальну контрабанду, тобто для людей, які люблять виходити, долати межі, легально чи нелегально, межі ідеології, дисциплін, текстів, національних культур і так далі. Межі віку в тому числі, тому що Беньямін – це людина, яка постійно намагається зрозуміти дитинство і старість одночасно. Тобто межі речей, які нас оточують. Беньямін не має школи. Ми не можемо... Є школа феноменології філософії, є школа, наприклад, там, аналітичної філософії. Це певні школи. Беньямін – це людина, це одинак. Так, ми можемо його якось, знову ж таки, я повертаюся до цієї теми класифікації, ми можемо його бачити як одного з провідних лівих філософів ХХ століття. Але водночас це людина, яка уникає навіть цієї класифікації з лівої філософії, тому що багато інспірацій Беньяміна, вони не ліві. Вони релігійні, чи вони консервативні, чи якісь інші. Беньямін – це людина, яка ставить велике питання під поняття групи і під поняття школи, під поняття того, що існують якісь, я не знаю, школи думки, в яких кожен може, чи якісь групи можуть знайти себе.